Вітаю! Я Козаче. На полі бою без змін, бойові дії тривають, фронт сунеться, але благо зараз виходить стабілізувати на нашій смузі відповідальності, що вже є досягненням. І разом з тим навіть маю час читати книги і хочу сьогодні поділитися враженнями, думками від свіжо прочитаної книги Vegan Propaganda, книги, яка допомогла мені змінити власні світогляди і перейти до життя без експлуатації тварин, наскільки це можливо в армійських умовах, за що я вже вдячний автору книги. Сама назва книги красномовно говорить за себе, але по суті це є кліше, яким користуються опоненти Еда Вінтерса, автора книги, щоб дискримінувати його думки і, по правді, дуже тактовну форму дискусії, про що ви самі зможете пересвідчуватись на каналі автора, переслухавши його дебати. По суті ж, сьогодні я підготував есей і хочу його зачитати власними думками і тезами з книги, чому зміна раціону, взагалі погляду на веганство може мати великий позитивний вплив на життя кожної людини, соціуму і екосистеми нашої планети загалом. Власне, веганство як світогляд піднімає низку важливих питань, які я хочу конкретизувати, поділивши на теми моралі і видової дискримінації, тему еволюції, споживання, екології, здоров'я та індивідуального розвитку. Власне, почну. Почну з першої, залишу книгу тут наведу. Власне, тема моралі і видової дискримінації. Історично складається, що ми як людство відмовились і продовжуємо відмовлятися від багатьох раніше звичних практик насильства, дискримінації, експлуатації один одного, яке було основою життя тисячі і тисячі років. І паралельно з цим, як людство ставало гегемоном на цій планеті, експлуатація тварин і різні форми одомашнення набули самих масштабних форм. І зараз ми живемо у світі, де щоденно вбиваються сотні мільйонів наземних і підводних тварин. І ця динаміка споживання тільки буде збільшуватися. Самі методи вирощування тварин на забій, а по-іншому це не назвеш, в найгіршому своєму прояві повністю відповідають концентраційним таборам з газовими камерами, де тварин утримують і вбивають аналогічно тому, як зовсім в недалекому минулому масово вбивали людей.
Сучасній експлуатації тварин сприяє багато чинників: глобальна світська культура, релігійні звичаї, наукові дослідження, заможність раніше бідних країн і міжнародні корпорації, які шукають прибуток і нові ринки збуту, вміло викривляючи реальний цикл виробництва м'яса і продуктів тваринництва через маркетинг. І все це разом підтримується численними державними програмами, які субсидують тваринництво. Наразі тварин використовують для їжі, одягу, косметики, медичних експериментів, для розваг і багато чого іншого, що, погодьтесь, показує, як багато ми беремо від тварин і одночасно, як ми продовжуємо від них залежати. Не можна приховувати, до прикладу, скільки людству дала інформація з наукових досліджень на тваринах, але за цей час ми куди більше дізналися про самих тварин. І одне зрозуміло, що вони мають почуття, бажання, свої індивідуальні риси і, як і люди, хочуть безпеки, комфорту і свободи. По суті, ми відносимось до всіх інших видів істот на землі як до другорядного виду, який можна вільно експлуатувати і нехтувати їх бажаннями. На місце. На мій погляд, ми не можемо виправдати свою поведінку культурою, нашим історичним минулим, а тим більше законами, які широко легалізували експлуатацію тварин і стандарти споживання, адже вони дуже мінливі. І важливо, в процесі масового вирощування, вбивства тварин і обробки їх тіл задіяні тисячі і тисячі людей, які обирають це заняття не від кращих умов і також страждають. У зв'язку з цим виникає перше питання. Чи можливо, що ми як людство, усвідомлюючи ціну і наслідки своїх виборів, проявимо себе ще більше як люди, коли будемо берегти тварин і відноситись до них відповідно їх свідомості і бажань? Тема еволюції. Завдячуючи нашій всеїдності і винахідливості, людство могло оселитися майже у всіх куточках землі. Вбивство ж тварин, яке це забезпечувало і супроводжувало, було необхідним для виживання, і є докази, що це разом з необхідністю швидко адаптуватися сприяло збільшенню мозку. Є пов'язане з цим бачення, що нам слід продовжувати бути всеїдними, залишаючи це як нашу еволюційну перевагу для виживання виду, наприклад, у разі можливої катастрофи в майбутньому. Можливо, за тисячі і тисячі років. Але реальність така, що за крайні п'ятдесят років виробництво м'яса на планеті зросло в три рази. І самі глобальні катастрофи, ймовірніше, стануться раніше через тотальну експлуатацію людьми земних ресурсів.
А сам мозок людей вже десятки тисяч років зменшується. І причина в тому, що ми стали надзвичайно соціалізованими, але при цьому стали дуже спеціалізованими. І мало хто з нас знаходиться в умовах виживання і природного відбору, в умовах полювання, що спонукало до розвитку нас як виду. Тому вважаю, що всеїдність дійсно є нашим надбанням, але не виправдовуванням, щоб залишати справи, як є у питаннях тотального споживання м'яса та експлуатації тварин. Тема споживання. Думаю, як і ви, я дуже симпатизую тваринам, але за своє життя несвідомо я дозволив сотням, якщо не більшій кількості тварин загинути в угоду свого звичного образу життя в минулому. Хоча в дитинстві чудово бачив і приймав участь у виведенні, вбивстві та обробці домашніх тварин, проводячи літа в селі у бабусі. Проблема зараз, що більшість людей, які не є насильниками чи мазохістами, не хочуть і не будуть вбивати тварин задля їжі, коли її так багато навколо. Але з легкістю, свідомо чи ні, готові делегувати це іншим людям. Ця внутрішня кухня, невидима за закритими парканами і стінами приватної власності, готовими продуктами в супермаркетах і райдужній рекламі, створює викривлену картину походження цієї їжі. Існує парадокс, що ми не готові терпіти знущання над тваринами, яке відбувається у нас прямо на очах. Це засуджується і наказується законом. Але з іншої сторони, здається, коли ми не бачимо і не чуємо насильство, його наче й не існує. І це легалізовано державою. При тому, що рослинна дієта майже повністю замінює тваринну, потребуючи лише окремо деякі дуже доступні вітаміни, що не поступають з рослинною їжею. Про це є безліч загальнодоступної інформації. Я скажу, що для мене це одна таблетка в день додаткових вітамінів. Тому в мене виникає друге питання. Хоча у нас є і буде право робити, що ми хочемо як вільних людей, чи вартує таке короткотермінове задоволення від прийому м'яса чи продуктів тваринного походження тому нестерпному життю, стражданням і вбивству конкретної тварини, яка цього зовсім не бажала? Екологія. А ви знали, що виробництво м'яса з урахуванням території для пасовиськ займає порядка сімдесят п'ять відсотків всієї агрокультурної території, яка в свою чергу займає майже половину всієї пристосованої для життя суші, при тому, що забезпечує людство білком всього на сорок відсотків. Це велика неспівставність, тому що на противагу цьому виробництво рослинної їжі вимагає значно менше території, води, електрики, добрив і продукує менше парникових викидів.
Пораховано, що нам вистачить всіх орних земель для прогодування людства рослинною їжею, якщо ми перестанемо кормити, кормити часто вирощену на годування тварин, і це займе лише порядка восьмої частини всієї придатної для життя суші. Наявні розміри агрокультурних земель – це величезні обсяги, і ціна цьому – зменшення площ лісів на третину по всій планеті. Внаслідок наших дій, і навіть не спеціальних, біорізноманіття нашої планети зменшується, і це супроводжується постійними масовими викидами добрив і гною у землю, стихійними пожежами, катаклізмами, зменшенням площі рослинності, здатного до фотосинтезу. Так само відбувається у воді, де за допомогою донного тралення і ярусного лову, окрім вилову незчисленної кількості риби та ссавців, знову ж не спеціально, шкодять водній поверхні та знищують фітопланктон, який виробляє значну кількість кисню. Видобуток риби так само сприяє викидам парникового газу в атмосферу, так як вода є природнім резервуаром вуглекислого газу. Важливо, що штучні ферми по розведенню риби, як і наземних тварин, мають ті самі проблеми з викидами і потреби до енергоресурсів, тому аж ніяк не можуть бути рішенням. І навіть навпаки, як то виробництво екзотичних тварин і рослин в непритаманних для них місцях є екологічно шкідливим, ніж витрати на транспортування їх із звичних ареалів походження. Загалом, біля третини всіх парникових викидів людства зумовлені виготовленням, обробкою і споживанням їжі, і тваринництво в цьому складає значну частину. Наслідками наших виборів є глобальна зміна клімату, і це стосується здоров'я і виживання всіх істот на землі. Тема здоров'я. Інша проблема, чому людство сприяє і неминуче через що страждає – поширення пандемій, яке в основному відбувається через тварин – птахів, свиней. Умови тваринництва, масоване, інтенсивне використання антибіотиків для швидкого росту і, як наслідок, менша ефективність ліків у людей, приголомшлива швидкість переміщення всього по світу тільки збільшить масштаб епідемій і соціальних криз в майбутньому. Через масштаби тваринництва, як протидія загрозам поширення інфекційних захворювань, щорічно вбиваються мільйони тварин, які по суті були народжені вбиті ні за що, знову ще виробляючи тисячі тонн відходів і викидів. В цьому місці я додам, що веган не автоматично означає харчуватися здорово. Тому і такий раціон потребує уваги і дисципліни, що окупається кращим здоров'ям. При цьому добре спланована дієта може зменшити ризик розвитку деяких типів раку, діабету, серцево-судинних хвороб, проблем і наслідків надлишкової ваги. І це особливо актуально для людей віком після тридцяти-сорока років.
Тема індивідуального розвитку. На мій погляд, практика вегетаріанства або веганства спочатку буде незручною. Це пов'язано зі зміною раціону, уваги до покупок, їх складу і походження, змін у спілкуванні з оточенням. Це домовленість з собою і щоденний прояв волі, а нагородою за це буде позбавлення автоматизму та більша усвідомленість. І одночасно з цим даний спосіб життя так чи інакше зачіпає такі соціальні теми, як контроль розведення безпритульних тварин, питання етичності розведення штучних порід тварин, піклування про своїх домашніх, тема сортування та обробки сміття, реформування держави і законів, які регулюють тваринництво, активізму, виховання дітей свідомому споживанню, увага до свого здоров'я та своєї сім'ї. Це сенси та відповідальність. І, на мій погляд, це можливості розвиватися, усвідомлено піклуючись про себе та своє оточення. На завершення хочу поділитися своїми двома світоглядними думками по цій темі. Перше з яких про те, що ми всі маємо право на своє коротке виділене життя в цьому світі. Мені болить, що хтось з нас через війну має цей, має цього часу ще менше, але в будь-якому випадку хтось інший скоро займе і отримає своє право на своє маленьке життя в цьому світі. І для мене це означає повагу до нього і до всіх істот, які його населяють. Адже іншої планети у нас немає. І якби вона була, я б хотів, щоб люди змінили свій експансивний підхід і перестали вести себе як колонізатори-експлуататори, бо виходу з цього немає. Друга думка про те, що відмова від споживання м'яса і взагалі експлуатації тварин аж ніяк не є слабкістю. На мій погляд, це вбивство тварин виправдано і е, може бути лише за умови власного виживання і тільки за таких, за таких обставин. І особливо зараз, враховуючи право для військовослужбовців на використання зброї і вбивство окупантів. Це неспівставні речі. Але це єдине моральне, серйозне виправдовування, це самозахист або, або виживання. Власне, так і живу. Скажу, що мені особисто це зміна раціону, з чого це починається, потім світоглядні питання, допомагає усвідомленіше жити своє життя, жити його, як я сам вибираю, радість і задоволення від того, що я можу це відстоювати, що я маю свою правду. І це дуже сильні речі. Не говорячи вже про відповідальність і радість від того, що в мене виходить з цим справлятися.
Я дуже дякую всім, хто вирішить мене послухати. Ще більше вдячний тим, хто мене почує. Я залишу під описом відео посилання на книгу, статті, інші відео організації, які дадуть більше інформації про висказані мною тези і загалом про тему веганства. Я козаче, бережіть себе та бережімо нашу планету. На зв'язку.